50% коломиян не платять за воду. Якщо мешканці не розрахуються з Коломийським водоканалом за надані послуги, то містян чекає водопостачання за графіком, попередив керівник комунального підприємства. Ігор Калиняк каже, добре розуміє складну економічну ситуацію в Україні та кожній сім'ї, але і на водоканалі працюють люди, яким потрібно годувати родини.
Шановні наші абоненти, ну, вийшло так, що давно ми не зустрічалися. В даний час проплата впала на 50%, без перебільшення 50%. Крім того, що не платять населення, нам ще й не повертають субсидії. Якщо нам нараховували кожен місяць 85, 86, там 92 тисячі субсидій, то в цьому місяці нарахували всього 16 тисяч. Тобто ми ще мусимо свої живі кошти платити за електроенергію. Ну і крім того, просто впала проплата, ми не можемо платити податки, ми не можемо платити заробітну плату, матеріали, паливно-мастильні матеріали. Постарайтеся максимум, якщо можна, оплатити, бо тому що якщо ви не платите місяць, на другий місяць знову росте заборгованості і воно просто примножується, а там навіть зараз є і пеня, просто ми її ніколи не застосовуємо. Ми стараємося не піднімати тарифи. Хоча вже ви знаєте, що зараз стоїть питання уряду, що 100% відшкодування. Ми скоротили один раз 15 чоловік, зараз скорочуємо 5 чоловік. І можливо, що то ще не все. Крім того, це є техніка безпеки, і є просто без яких людей не можна обійтися. Але цим самим ми хочемо просто, щоб протриматися, не піднімати наші тарифи. Тому прохання, розрахуйтеся. Максимум, якщо навіть буде субсидія, воно зарахується потім уперед. Я розумію, що зараз є проблема із тою пенсією, заробітною платою, взагалі з прожитковим мінімумом. Але у нас такі самі люди, і у нас іншого виходу не буде, якщо давати воду по графіку. Настільки ми зможемо сплатити електроенергію, стільки ми будемо подавати води. Але це є дуже небезпечно і для водоканалу, ми будемо руйнувати наші мережі, ну і, напевно, це будуть в першу чергу незручності для населення. Тому я ще раз звертаюся з проханням і від колективу, і від себе особисто. Розрахуйтеся за послуги водопостачання, водовідведення. Дякую і надіюся на ваше розуміння.